Ой, друзі, знаєте, стільки емоцій зараз з донькою зайшли в піцерію. Це виключення правил. І знаєте, в такі моменти просто плакати хочеться. Що взагалі таке можливо. Декілька років тому це взагалі не було можливо, але, ну, сьогодні можливо, але навіть зараз я сиджу, дивлюсь за нею, і в голові лише одне, щоб не почався приступ. І знаєте, це дуже тяжко. Для когось це буденність, хтось це може робити, але для нас це, і чесно скажу, для мене це дуже стресова ситуація, і навіть в такому, здавалося, для когось звичайній події це дуже великий стрес і дуже великі переживання.